Ти помітила, що я стала зовсім не така? Печу, червонію, реагую на все, навіть на повітря. Це не алергія, не гормони. Це я, твоя шкіра. А точніше, мій бар'єр. І ти його зруйнувала. Я більше не можу тебе захищати, бо ти змила все, що мене покривало. Кислотами щодня, пілінгами через день, скрабом із кісточками абрикосу. Серйозно? Пам'ятаєш, коли я була м'яка, рівна, пружна? То все було у нормі. А зараз я гола, вразлива, як відкрита рана. Тепер ти наносиш сироватки, креми, навіть маски, а я все це випльовую, бо мені боляче. Шкіра – це бар'єр, а не витвір мистецтва, який треба шліфувати до блиску. Моя задача – тримати вологу всередині і погане назовні. Але я більше не можу. Зараз просто зупинися. Стоп активам, зволоження, відновлення і тиша від порад із соцмереж. Дай мені час. Я не твій ворог. Я твій бар'єр. І якщо ти почнеш слухати мене, я знову стану твоїм захистом.